Всім привіт! Харків живе і працює. Не лякайтесь, все добре. Русні скоро буде кінець. Отже, це відео буде називатись «Ижмаш 10 сезонів». І я в цьому відео більш ретельно вам буду розказувати, що відбувалось сьогодні з ним, і що він може зробити за один день, і чому я на офіційних відео трохи втомлено вигляжу. Так що дивіться, і далі буде. Перша зупинка в процесі роботи. Дивіться, обсяг дуже великий. Бензин ще в нас є, ще десь півбаку в мене. Мені вистачить ще 30 метрів прокосити 4 метри завширшки у сусідів. Вони поїхали, зараз немає їх, і я прокошую і їм, щоб ви розуміли про обсяг, я так кажу вам. Отже, інструменти. Дивіться, перша зупинка чому? Не для перезаправки бензину, а для того, щоб перезаправити ліску. Але не ліску, а ось таку, дивіться, в мене в моєму варіанті тросик ось такий спеціальний. Я хочу, щоб ви ближче його побачили. Він є просто розфасований, але якість і виробник, багато продавців знають про нього і знають, де брати. Саме з Китаю, який везуть, є надія, що вам видно все. В мене інструменти, які я використовую. Я відрізаю 4 штуки, і найцікавіше, чим же я кошу. Да? В мене великі обсяги, і трава буває переростає, там за городом я вам покажу. Ну, зараз квітень місяць, трава не дуже товста, так, є надія, що ви бачите. Отже, дивіться, ми вичищаємо шестигранник, бо забивається під шестигранник, тут відкрутка йде. Це павучок такий, він алюмінієвий, окислюється, але в принципі в роботі постійно він нормально виглядає. Показую вам, дивіться, фіксуєте, да, знаєте всі з бензиновою, як користуватись, і заміна на цьому паучку. Кріпиться він за допомогою гайки, якою кріпиться і ніж сам. Тож дуже просто встановлюєте одну частину, а потім другу частину. Я, якщо цікаво і виникнуть питання, то я зніму відео ще відповідно до цього павучка, бо я перепробував вже за 10 років дуже багато різних шпуль, різних варіантів насадок сюди. Ліску всю я перепробував, і фірмову, і нефірмову. І ось я зараз зупинився на ось такому варіанті. Це, до речі, трос, який я використовував, бачите, він стирається повністю, стирається, але не переламлюється. Ну, коли стирається там до двох жилок, то переламлюється до трьох. А от так от на двох там десь ще тримається. Ну, от я відірвав, щоб ви бачили, не від трави. Отже, відкручуємо.
Інструменти — це два шестигранника тут різної товщини. Можете фіксувати викруткою, кому як зручно. І витягуємо зараз. Отже, якщо вони не витягуються, то в нас ще під рукою обов'язково повинні бути кліщі, якими ви витягуєте ось таким чином. Оп. І швиденько, то кажуть, що шпуля працює автоматично і швидко, там, що ти не треба зупинятись. Перезаправка відбувається після того, як ви викосите там 10-15 соток. Тобто, якщо в господарстві, я от зараз покошу сьогодні і залишу його, і на наступний раз ще мені вистачить цього тросика. Так що майте на увазі, що це дуже вигідно. Хай там він дорожчий в два рази, аніж цей, але приємно косити, що він косить, в принципі, навіть там, де і нож можна не ставити. І таку поросль молоде, ну, викосить, коротше, де росте і кущики молоденькі, там до коліна трава і вище. Ну, коротше, далі буде. Буде далі друга частина, я покажу вам вже там за іншими покосами. Отак по дві я вставляю, щоб в обидві сторони виглядали, і трохи залишаю, щоб довше буде. Так як я кошу без захисту, захист зламався за ці 10 років разів 5, і він, ну, в русі він трохи заважає, і, так скажімо, не підлізеш туди, куди хотів би викосити. Тому я отак кошу вже четвертий сезон без захисту. Ну, дивіться, вдягаю старі речі, що мене травою закидує повністю. Обов'язково вдягаю маску на друге, на третє косіння. Якщо десь, де кошу, каміння багато, то маску вдягайте, сітку, вона не пітніє. А в даному випадку я кошу в окулярах, і мені цього достатньо. Ну, тут прилітало там камінці, коли було інколи. А так зараз я кошу не під саму землю і викошую чисто травку, вона м'якенька, тобто все швидко йде, і я вдягаю в таких випадках окуляри. А засоби захисту я рекомендую вам, обов'язково вдягайте. Ну і такі речі потовще, коли косите, бо камінці бувають відлітають і не дуже приємно. Для чоловіків те, що їх не вбиває, робить їх сильніше. Так що далі буде. Хочу показати вам <clears throat> об'єм, який був виконаний тільки що зараз. Це з однією перервою. Отже, дивіться, це 60 метрів, дуже великі у мене кроки. 60, десь 50, так, щоб бути точним, без воріт. Дивіться, і сусідам скосив, дуже густенька травка, бачите. І в якому режимі я кошу і роблю. Зараз покажу вам на городі, в канаві. Так що далі буде, дивимось, розкажу вам Багато цікавого. Те, як вона косить, ви побачите трохи далі. Дивіться, і в якому режимі я нею працюю завжди, в принципі, як підгазовую, як то кажуть, даю дрозда. І найосновніший секрет – це те, що я використовую 92-й бензин. І всім рекомендую, в принципі, тому що дійсно двигуну вже 10 років, 10-й сезон, і все добре працює. Змінював я карбюратори 4 рази, тобто десь один раз на 2-3 сезони змінюється карбюратор. Я його не промиваю і вам рекомендую просто викидати і новий ставити, і поїхали далі. Бо не дуже довго працює карбюратор, на якому змінили ремкомплект, або там його прочистили, продули. Все одно, от я вам скажу, 10-річної практики він не надовго працює. Працює там ще 2 тижні нормально, а потім знову починає або заливати, або там не вистачає, регулювати його. Це, чесно вам скажу, ну, немає ніякого сенсу. Просто міняйте його на новий. Це доступно і буде дешевше, і нервова система буде цілішою. Так, бензин в мене 92-й, дивіться. Зараз вимушена була у нас зупинка, бо я зараз переходжу на город, вже косити потрібно там між сусідами. Зараз в канаві покажу вам, теж велика травка вже виросла. Дивіться, масло використовую останні 2 сезони ось таке, але можете використовувати будь-яке масло. В даному випадку воно синє, може бути червоне. Дивіться, найосновніше, я шприцом медичним 20-кубовим наливаю, ось в даному випадку 2 літри, не використовую ніяких мірних колб. Там, ну, я завжди використовую, я викинув спочатку з нової коси мірну колбу, взяв шприц і взяв то там літрова, то двохлітрова. Ну, завжди використовую двохлітрову. От я 2 літри спалюю, наприклад, за вечір бензину, майже все викосивши, і мені цього вистачає. Отже, на літр бензину 35 мл масла. Масло, ну, бажано купити справжнє для двохтактних двигунів, яке не залишає нагару або озольного елементу не залишає, бо це потім погано сказується на двигуні і взагалі на свічці. Отже, далі буде, дивимось, розкажу вам дещо цікаве пізніше і покажу двигун, який живе вже 10-й сезон. Будьте здорові!
Побачили, що він зможе, да? До речі, зараз хочу звернути вашу увагу, що він навіть, в принципі, не перегрівся. Це не реклама, це апарат, який я взяв для себе, дивіться. Ну, трохи запилився він, звичайно. Так, дивіться, що тут рідного залишилось. Рідне залишилось корпус, оці воздухан. Стартерку я не змінював, бо я обережно користуюсь. Покажу вам трохи пізніше, як запускати Ижмаш у другій частині. І що він взагалі може. Отже, сьогодні я показав вам його на травці на такій. Дивіться, це перезаправка була, яку я вам показав при першій зупинці. Отже, його вистачить ще мінімум на такий же об'єм, якщо такого ж буде зросту трава. Отже, я змінював, дивіться, нижній редуктор. Це не рідний, змінював трубу, бо за 10 сезонів і я косив там у кінці города дуже великі бур'яни, заростало в мене камиші. І вал з часом зігнувся, це я замінив, він свіженький, бачите, ну, відносно свіженький. Отже, недолік того, що ти косиш без захисту, ну, це те, що ти знаходишся ось в такому стані. Але це непогано, вода все змиє, зараз підсохне трохи і я все струшу. Так, рідне, рідне, рідне. Так, дивимося. Рідне залишилось тут, бачите, повністю все болти. Болти я не змінював навіть коли міняв карбюратор. Карбюратор міняв Це третій сезон буде для карбюратора. Нормально він працює, але єдине, я залишив її перезимувати з бензином. Не рекомендую вам цього робити, бо щось обороти почали плавати, і як би його змінювати не прийшлось в цьому сезоні. Але є в мене надія, що він почне працювати більш рівно. Нагрівається, може ви відчули, не дуже оберти тримає, а потім бачили самі, як він навалює, так скажімо. Отже, що цікавого вам ще розказати. Новий формат за кулісами. Вже недолік косіння без маски, ви бачите, і без захисту. Не робіть цього, бо я екстремал, мені подобається так косити. Повністю уходжу в роботу. Так що далі буде. Дуже приємно було запропонувати для вашого перегляду новий формат відео. І дуже приємно, що ви дивитесь мій канал. Підписуйтесь на нього, ставте питання. І з приводу придбання такої крутої коси звертайтесь до мене. Я знаю, в кого є оригінал. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Далі буде.